Це Тернопільське озеро, ще його називають частіше Тернопільський став. Я знімаю вже друге відео, тому що тут я дійшла до місця, де купаються люди. Я так розумію, це такий центральний пляж. Не очікувала я побачити, що тут дійсно таке облаштоване місце, є східці, є буйки, люди плавають, там є фонтанчик вдалині, бруківочка. Погода сприяє гарному відпочинку. Водичка, до речі, тут доволі чиста, ніяких водоростей нема, тільки є от де-не-де водяні лінії. Я пройшлась вздовж набережної берегової лінії. Вона тут довга, аж десять кілометрів навколо всього озера. Я вже кілометрів п'ять чи шість пройшла, напевно. З протилежної сторони я бачу, там є пляж піщаний з пісочком. Це він називається Дальній пляж. Я вже так подивилась по карті, ознайомилась, а з цього боку травичка, такий спуск до озера, до водички. Ну і люди плавають. Дуже все цивілізовано, красиво, гарно. Так що, якщо нема змоги поїхати на море, то доволі непогано тут відпочивати. Зараз от хвильки невеличкі піднялися і приємні такі відчуття, як на морі ось. Голуби, качки і де-не-де навіть є чайки.